С Б У заочно повідомила про підозру російському військовому, причетному до катувань цивільних на Чернігівщині. Йдеться про військовослужбовця сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади сорок першої загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф, який перебував у складі окупаційного підрозділу в селі Лукашівка Чернігівського району. Разом із двома іншими окупантами він вдерся до приватного будинку. Силоміць вивів чоловіка та доправив до сусідньої оселі. Там почав жорстко вибивати зізнання, завдав ножового поранення в ногу та продовжував тиснути лезом у рану. Таким чином намагався витягнути інформацію про позиції Зе Ес У та підрозділів тероборони. Інші ж військові били полоненого та погрожували розстріляти з автомату. Йдеться в повідомленні управління С Б У в Чернігівській області. На підставі зібраних доказів слідчі заочно повідомили фігуранту про підозру в жорстокому поводженні з цивільним населенням, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час збройного конфлікту. Тривають комплексні заходи для притягнення окупанта до відповідальності за злочини проти нашої держави, зазначають в С Б У.